Максимально наближені умови до реальних, де тривають бойові дії. Так нацгвардійці закарпатського підрозділу відпрацьовують навички. Іншими словами, мають бойове злагодження. Підрозділ отримав наказ і висунувся за координатами. Маючи розвіддані про орієнтовний напрямок руху умовного противника, гвардійці визначають позиції, будують дві лінії оборони, встановлюють командно-спостережний пост і точку евакуації поранених. Облаштувати і замаскувати окопи – обов'язкове завдання, адже слід бути готовим до всього – авіаудару, мінометного обстрілу, наступу піхоти тощо.
Підрозділ повністю готовий, зайняв бойові позиції, сектора ведення вогню обозначені, спостережні пости виставлені, секрети так же само, установлене мінно загородження, поставлені розтяжки на більш ймовірних напрямках руху противника. Зараз проводиться розвідка аеро. Доповідають про розвідувальну групу. Зараз чекаємо на противника, ймовірно, з найбільш ймовірного напрямку.
За легендою тренувань починається обстріл. На одній із позицій поранило бійця. Гвардійці накладають джгут і евакуюють у безпечніше місце для надання медичної допомоги. На допомогу піхоті в бій вступає екіпаж безпілотних літальних комплексів. Гвардійці працюють із сучасними дронами.
Цей дрон, він більш інноваційний. Більш інноваційний в якості зображення. Це дуже важливо, тому що старі моделі, вони проявляють не ту картинку, яка, наприклад, зараз. Тобто ти більш чітко бачиш людину, яка знаходиться знизу. Він має теплову камеру. Тобто ти можеш літати вночі і помітити, якщо на бойових, то ти можеш помітити противника.
Починається умовний штурм. Нападник має перевагу. Та в підсумку наступ успішно відбито. Невдовзі підрозділу вдається перейти на вигідніші рубежі. Знову визначення позицій, напрямків ведення вогню, облаштування окопів. Згодом ще одна атака умовного противника. Знову відбито напад, знищено ворожу диверсійно-розвідувальну групу. Перевага вже на боці гвардійців. Відтак нічний марш, повне екіпірування. Бійці проходять декілька кілометрів лісом і виходять до позицій умовного противника, де розпочинають бойові стрільби.
Особливістю бойових стрільб було, що бойова стрільба була відділеннями. Працювали як Від стрільця до гранатометника. За командою командира взводу, командира відділень було вдало знищено весь особовий склад противника.
Загалом підрозділ відпрацював усі елементи, аби тренувати навички і бути готовим до будь-яких дій противника. Бойові злагодження – невід'ємна частина навчального процесу в Національній гвардії України.